Вітаю вас, мої хороші гості каналу, підписники мого каналу. Хочу для вас зняти таке відео, так як скоро кінець року, ми задаємося якимись такими більш для себе важливими питаннями, що там мене чекає наступний рік і так далі. Давайте подивимося, що в цьому році точно вже пішло від вас, на що звернути увагу, що має прийти до вас, да, що війде ще в життя, що буде. І чим заспокоїти серце, якщо ви за щось хвилюєтесь. Це третя карта. І так ми їх трошечки прям кожну розберемо. Що точно вже пішло від вас? Що не служить вже вам? Щоб не триматись вже за це. Що прийде? І що, чим ще, чим серце заспокоїти? Дивіться, так склалися якісь обставини у вас в житті, що а, от вони вже мають піти, от вони вже мають піти, настільки все закрутилося якось дуже швидко, що ви, але це вже має піти, ця ситуація. Давайте уточнимо, яка глобальніше, да, подивимося на уточнення, що це. Ага, якась ситуація, від якої ви вже має, ви вже навіть звільнилися, до речі, ви вже не там. А якась ситуація, яка так склались обставини, вже настільки закрутилося, що ви були в цій ситуації. Колесо фортуни може бути як негативна, так і позитивна ситуація. Це тоді, коли ми кажемо випадковості, не випадкові. Ця ситуація вже пішла, ви від неї звільнилися і очистились, ви стали більше вірити в себе, в оточуючих, в то, про що тут йшла мова, вам вже прийшло в голову, про що це. І тут жезлів говорить про те, що виникли нові ідеї. Тобто це мало статись. Якщо це була негативна ситуація, також мало статись. Ми проходимо постійно якісь уроки в своєму житті, обов'язково. Без них нікуди, а без них ми не ростемо. Тому е, ви, ви вже звільнились від неї, і вам підсвітило, що у вас нові ідеї з'явилися, і нова така оновлена віра в вас, якісь такі нові коди війшли в вас. І все, це далі буде тоді вже продовження мати, але це вже, да, завершилось, пішло. Даючи вам нове, нове, нову легкість, ідеї е, і крок вперед. Що буде? Будете трошки все-таки сумувати за якимось часом. А, хоча чим заспокоїти, якась наповнитись е, хорошими емоціями, такими навіть, знаєте, які зараз в цю хвилину робляться, якісь хороші зустрічі, друзі і так далі. Це чим наповниться серце? Бо вас ще чекає таке трошки як емоційний відхід.
від ситуації, можливо, навіть у цієї, але знаєте, що наповнитись ви завжди можете. Пам'ятайте про це, не йдіть в оцей халат емоцій, як я на нього кажу, або плащ емоцій по п'ятірці кубків. Це такі ситуації, коли от, м, може бути якийсь конфлікт, і ви пару днів думаєте про це, от, от про це ця карта. Тому вас це ще чекає, але не, не думайте про це настільки глобально. Ні, ви не маєте там застряти в цих емоціях. Ви маєте йти до нових емоцій, до у вас заспокоїться серце якраз коли ви відкриєте свою душу, а не закриєте її. Давайте ще подивимося тут на уточнення, що чекати, да? Що буде ще? Що ще буде? А тут і показує, що зміниться все. Чому? Тому що що буде? Ви будете в якихось певних таких неприємних собі емоціях, таких якихось, знаєте, однакових, по, по кругу вони прям вас ніби з'їдають. Але і цьому настане кінець. Цьому настає кінець, і ви йдете до глобальних змін в своєму житті. Е, що би це не було. Е, ви вже винесли свої уроки і йдете до чогось абсолютно нового, чого? Того, що башня говорить про те, що вам треба, можливо, навіть змінити думку на, за щось, тому що шестірка поряд говорить також про наш ментал, коли ми передумаємо про щось. Надо було для цього посидіти в емоціях, щоб це вас, а, вас це все від вас забрали. По карті смерть ми говоримо про те, що те, що ізжило себе, його нема. І ви це зрозумієте. І нові зміни тоді не за горами. Вас як може з, з якісь навіть ті такі впевненості, в чому би ви були на сто відсотків впевнені, може піти просто, не знаєте, як забирають опору, здається, щось змінюється кардинально. Але це треба для того, щоб ви відкрили свою душу. Отак вам показують. От такі от уроки дає вам зараз Всесвіт. Давайте уточнимо ще оцю карту, чим наповнитись. Чим наповнитись? Понятно, що тут зрозуміло, у нас тут е, емоції. Е, туз кубків – це такі, знаєте, коли ви чуєте дуже класну новину, і вона вас як розширяє, ви, ви радієте, ви розкриваєтесь, ви улибаєтесь, смієтесь, ви забуваєте про всі якісь негаразди і так далі, які були, і кажете собі: Боже, цей день прекрасний. А, давайте просто ще уточнимо, що, е, як серце заспокоїти, хоча я бачу, що воно і тут, і так заспокоїться. У вас йде прямо очищення до кінця року таке класне, і нові, нові такі можливості для того, щоб, коли, знаєте, вже все знеслось, на землі не лишається нічого, ти будуєш нове, ти ложиш нові такі цеглинки для свого майбутнього. Давайте ще подивимося тут, Чим наповнитись? Да, воно показує, показує, що ви, е, ви дуже інтуїтивно зчитувати почнете, е, інтуїція ваша розшири, розшириться. Тобто, чим наповнитись, коли ви зрозумієте, що весь тягар пішов, ви гармонізуєтесь, тобто ви все-таки візьмете на себе відповідальність і гармонізуєтесь. Це можете зробити тільки ви, без вас це ніхто не зробить. Завжди я говорю в картах, і скільки вони мені показують, що все дуже багато залежить від нас. Дійсно, все в першу чергу залежить від нас. Наш весь всесвіт всередині нас. Коли ми все і нічого одночасно, коли ми тут і зараз, ми робимо своє, по суті, майбутнє, це правда. Від наших навіть думок залежить завтрашній, можливо, день. Тому, да, звичайно, треба вміти брати на себе відповідальність. І вам показують, що ви гармонізуєтесь, і ви як постійно будете зчитувати дуже сильно інтуїтивно, настільки вас ситуація якась поміняла в житті, яка вже пішла, дала свої уроки. Оцей момент, коли ви емоційно переростете в нову е, якусь свою якість, якісь нові коди вас загрузять, ви відкриєте своє серце і дуже хорошо будете відчувати світ інтуїтивно. Тому що вам це було потрібно. Тому що це а, обов'язково, як, знаєте, як вплететься в вас. Воно вже вплітається, якщо ви дивитесь це відео, і ми вас привело а, подивитись його. Я вам вдячна за перегляд. Прекрасний розклад. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити свої лайки. Це таке, як взаємообмін енергією відбувається в таро. І взагалі в всесвіті. І я бажаю вам всього найкращого. Будьте пильними, уважними до себе. Відслідковуйте всі свої емоції, розумійте, куди ви йдете далі. Підсвічуйте самі собі. Це зараз ваш урок. Всього вам найкращого, до побачення, до нових зустрічей на моєму каналі.